Сьогодні у Херсоні новий гучний поворот у історії навколо міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша. Поліція отримала дозвіл на обшуки та вилучення документів у межах справи, відкритої щодо екс-директорки лікарні Алли Малицької за заявою начальниці департаменту охорони здоров'я Херсонської міської ради Вікторії Хмілевської. Досудове розслідування почалося ще другого серпня двадцять п'ятого року за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Справу внесли до Є Д Р після заяви керівниці міського департаменту охорони здоров'я Вікторії Хмілевської. У зверненні вона вказала, що під час перевірки виявила порушення, які можуть свідчити про злочин у діях службових осіб лікарні в період з першого червня по тридцять перше грудня двадцять другого року. І мова, зокрема, про укладання договорів із суб'єктами господарювання. Уже шостого серпня поліція допитала Хмілевську як свідка. Вона повідомила, що виявила невідповідність між надходженнями та витратами у звітності двадцятого двадцять четвертого року. Крім того, вона повідомила, що тодішня генеральна директорка лікарні Алла Малицька під час укладання частини договорів нібито перебувала за кордоном і фізично не могла підписувати документи. Поліція перевірила дані про перетин кордону і встановила, що Малицька дійсно виїжджала за кордон через невідомий пункт пропуску і повернулася двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року. Слідчий робить висновок, що в період щонайменше одинадцятого листопада по двадцять дев'яте грудня вона не була в Україні і, відповідно, не могла підписувати договори від імені лікарні. Але тут є дуже важливий момент. одинадцяте листопада – це день, коли виїхати через будь-який пункт пропуску фізично було неможливо через підрив мостів через Дніпро. Але місцеві медіа неодноразово писали, що в цей час Алла Малицька ховалася не за кордоном, а на дачі на лівому березі на тимчасово окупованій Херсонщині, яка юридично є територією України. Чому слідчий трактує це як перебування за кордоном – питання, яке, очевидно, вирішуватимуть у суді.